Добрий день, дітки! А відгадайте ну загадку. Птах поважно походжає, у хвості квітник ховає. Як розпустить він хвоста, наче ружа розцвіта. Здогадались? Так, це горделива, гарна пташка, павич. Ви можете бачити її в зоопарках, а ще в багатьох казочках є така гарна пташка, жар-птиця. То, мабуть, вона схожа на цього павича. І я пропоную вам сьогодні зробити його своїми руками. Що ж нам потрібно? Ваші ніжки і долоньки. Одну ніжку обведіть ось на папері блакитного кольору олівцем і виріжете ножицями. А долоньки візьміть і обведіть на різнокольоровому папері багато-багато, скільки захочете. Бачите так? А далі що з цим робити, я зараз покажу. Тулуб ми робимо таким чином. З однієї яскравої долоньки ось так вирізали, зробимо пірячко на голові та дзьобика. А ось ця частинка – це сам тулуб. І очко намалюємо. А інші заготовки – це вже буде пірячко для хвоста. Можна зробити два варіанти павича. Ось такого, коли хвостик вниз, пірячко вниз, бачите? Або ось такого, коли він розпустив свого гарного хвоста. Я маю надію, що ви зробите так само гарно павича. Буду чекати ваших робіт.